Один.
Маємо таку класну блузу 100% віскози, різних кольорів, різного оздоблення. Вартість однієї блузи в лоті 99 гривень. В лоті буде 23 штучки, і вартість усього лоту буде 2280 гривень. По розмірам маємо XS 3 розміри, S 11 розмірів, M 7 розмірів та L 2 розміри. Зверніть увагу, що оздоблення різне, є на гудзиках та більш класичне без гудзиків. Також коміри більш класичні з коміром та ось такі без коміру. <clears throat> Відносно замовлення такого чудового лоту ви можете звернутися внизу за посиланням під відео. Також ви маєте абсолютно безкоштовну доставку, якщо замовляєте в нас від 50 тисяч по Україні, отримаєте доставку безкоштовно.